Взагалі, мінусочок. Блін, я забув, я ж чити мав виробити. Headshot, longshot. А скільки тут? Ну да, друзі, на сто метрів ваншот, вітаю. Нормально, снайперка. О, я маханув. О-о-о. Скажіть, що не імба. Скажена. Йошкін. Це Дід Мороз мені коментує. Треба Глеба покликати, я зараз, секундочку. Я пресети зробив.
Глі.
Він зараз прийде.
Боже, тупо вони синього навалили, блін.
<laughs> Я ж казав, він прийде. Глеб.
А? Це як зі Снігурочкою, тільки не Снігурочка приходить.
No.
Вночі. Тіп якийсь сидить в костюмі, коротше, типу, класно коментує і грає в колду. І він попав на Слетера. А Слетер — це дуже популярний чувак, який, типу, малим прикидається. І вони три топчика взяли вообще.
Вон, бігай, бігай, відкритий open. Knock. Ще один.
Там? Там само, так?
Так, так, так.
Нічого не розумію.
Оно стоять.
Блін. Я не можу так, ну.
Оце
Нарешті мене вбили.
Не роз... Блін, взагалі не розумію, що відбувається. Якась туфта. А Гош, е, нравки.
<laughs> Я розважаюсь по повній.
А,
І ганяю таке. І не везе.
Знизу.
блін, ще ці олені.
Nice.
Ну ти ж зі снайпою.
Один knock. Давай, давай, Саш.
<clears throat> Блін, зона.
Літаюча, як завжди виходить. Та ну Гоша свою сраку все заслонив, блін.
Отам.
Я здох.
Не бачу.
Ось вони.
Я там.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні відос про нову снайпу amrmod чотири, вона ж Barrett. І скажу вам одразу, що це імба. Вона хітсканить на відстані більше ніж триста метрів. На більше мені просто не вдалося затестити, бо не було такої нагоди. І в неї ваншот потенціал на сто шість метрів. Це, я вважаю, імба серед снайперок. Плюс в неї кінський A D S, тобто вона швидко прицілюється. Отримати цю снайпу ви можете, виконавши івент, він вам на півтори хвилини максимум, там просто потикати, забрати нагороди і все.
Також додали новий режим Resurgence на Урзикстані, там на п'ятдесят шість осіб, якщо я не помиляюсь, мапа. Вона виглядає зимовою, сніжить, моросить, прикольно, але трошечки виїдає очі і в приміщенні дуже темно. Тому спробуйте, але тематично прикольно. Наступна частина відео – це моя гра в соло на великій мапі Урзикстан. Тому бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі! А також неймовірна подяка спонсорам цього каналу і дуже-дуже-дуже велика вдячність Джордану та Паніці. Дуже дякую за підтримку, друзі. Погнали до відео. А, де цей петух? Ага. Як завжди, треба якісний підсос.
Back at it.
Hostiles have established a SAM turret.
О, боженьки. Та...
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
О, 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 о. Піде. Ой, боляче вікно. Он на нього вже друг їде. Та чел! Блін, мене... О! Розкажи йому там, як треба з людьми поводитися.
Enemy dropping into the A O.
Мать моя жінка. Він з тим розібрався, цікаво. Ще прилетів хтось.
Gas is moving in. New safe zone located.
Де? Where are you now? Oh my God.
Cinco.
Богдан. Богдан.
TACOM, I need eyes overhead. Rally on marked coords.
Ага. Ні, не стрибай. Клас. Бляха-муха, ну. Косарили я. А що тут за сходка така? Сюди прилетів?
Забери свій планшет, телефон і качай на них Warzone, збери паті у Верданськ, гоу-гоу!
А! Бляха!
Васаап звук не можна вибрати, чи то я не то натикав.
Васап. <laughs> Дуже приємно, друже. За підтримку капець. Коротше, потеряв я пацанів. О!
Але тебе знайшов. Чуєчка така в мене. Що тут ще багато челіксів. Ех, сім фрагів. М-м.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now. Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Твою сраку!
Oh yeah, get a U A V on grid.
Не пробив, прикинь. Блін, і ця блінчик цей не потрібен. Давайте Джордана замутим. Ні, не замутим. Блін, було б кумедно.
U A V is bingo fuel, returning to base.
<laughs> Треба йти на роботу як нормальна людина і все. О, десь поруч постріл. О.
Hasta luego.
Сенту булак. А він стріляв праворуч, тобто у пожежній сто відсотків хтось є.
Enemy U A V is online.
А може і ні. Може далі. А може даже далі. Боже, наскільки геймплей в соло відрізняється, це капець. Мені чомусь страшно. Коли мені страшно, я погано стріляю. Я від донатів лякаюсь. Я ж їх не, на пам'ять знаю, як вони мають звучати, там всі діла. О. Що? От як попасти? Хітмаркер. Хітмаркер! В натурі хітмаркер! Та ладно! Очманіть. Друзі, Барет зламаний. Куди він полетів? Воно.
Enemy down.
Кобра, привіт, друже! Тестую новий Барет, нову sniper rifle. Блін, ззаді чел. Воу-воу. Це хто? О. Упс, ти не бачив? Друзі, це трендець.
Ten kills.
Звідти стріляє? Ні, звідти. А, і тут зверху.
Rally on marked course.
We lost track of the bounty target.
They're cooked.
І ззаду в мене тут чел є.
Contract failed.
Я реально якийсь шуганий. Зашугали діда, блін, я в шоці.
Ой. Комарик вкусив. А, він на шосе. Ум, імба. А кому зараз буде габела? Мені. Трындець. Наді мною тупо. Чел.
Keep knocking them down.
Now that's down fucking range.
Safe zone.
Тип впритул.
Valuable opportunity here. Don't miss your shot.
У мене все зараз трясеться. Реально бздю. Отут викликав чел цю фігню.
Gas is inbound.
Може, ти її забереш? Да-да-да. Блін. О! Оце срака. Прим-прим-прим. Просто мені так страшно бути там, де всі.
You've made it to the top five.
Так хочеться комусь пробити хлібасосіну. Ой-ой-ой-ой-ой, яка зона.
Moving in. New safe zone located.
І що мені робити? От просто, типа, яка діч тупориліша просто. Тупіша зона, просто тупіше не бачу. Ммм.
Send the Molotov. Fifteen down.
Ой, всім коктейль. Я пригощаю.
Gas is closing in.
Ой-ой-ой, там тип. І що, ти будеш плавати? Срань, я нервую. Рашить не хочу.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Gas is moving.
Путю-путю-пу. Кис-кис.
All enemy squads eliminated. That's a job well done.
Дай! Артист, катка на YouTube. <laughs> Блін, маловато фрагів. Шкода. Але просто Барет, чуваки, це реально пушка. І, до речі, брелок цей Footsteps показує, Сань, ти... Ми з тобою прикидували, що воно робить. А, мені стрьомно. Не знаю чому. Нервую, нервував. Психував. Але прикольно, прикольно. Кайфовий Барет, прям, чуваки, імба, імб. Він хітсканить. Руки трясуться тупо. Ви мене донатами залякали. Отвічаю.
Слава Україні!
Ах, Дізер.
Героям слава.
Дізерт п'ятдесят гривень ніхуйово.
А, піп, піп, піп. Блін, не ту кнопку натиснув. На... А, Ромчику, Дізер, дякую вам, друзі. Ромчику, дуже-дуже дякую.
Завжди є шанс показати, хто тут топ, то доведи це нам, щоб не сумнівався ніхто.
Фу.
Ти бери свій планшет, телефон.
Капець.